Доброго, доброго дня. Давненько не була в ефірі, нічого такого гарненького не вилажувала. Ось як будуть наші квіточки, ті, що були гарні, цвіли, будуть уже бубончики, он попускали. Тут ромашечки, пересадила їх, і вони так гарненько розрослися. А ось будуть це петушки. Ну, вони, по-моєму, жовті у нас будуть, да? Жовтенькі. Ну, тут іще. Е? А які тюльпанчики у нас. Ой, це вони вже 4 дня вже цвітуть, а я все ніяк не знімала їх. А, во, які вони волосатенькі, які вони красивенькі. Сьогодні зранку прийшли, покосили травку. І оце у мене такі тут цвіточки. Покосили травку, ромашки оставили, от хлопці як косять. Знають навіть, які травки. А тут ще й цвіточків нема, а вони не скосили кущики. І це от ті ромашки, одно там дуже гарно цвіте. Ну, це погода така, дощі, дощі, це всю неділю будуть дощі. Да, поспиляли мої еті, чи хто поїв. Еті, понасаджувала і цих. Дуже красиві цвіточки. Вони везде ростуть, а ці вже заквакали. Надо їх пересаджувати. Там теж непогані. Чорнобривці там, ну, вони мелкорослі. А то м'ята. Полянка така, нічого вроді би получилося, да? Дерева, сонця немає, горобці цвірінчать. Це наша вулиця така. Тут фабрика якась. Оце. І вони тут машини у нас становлять. Ну, немає. Он тучі які, дощ обіщають. Ну, тепло так, 17 градусів. Вчора було 13, а сьогодні оце наш будиночок. Виходні дні, канікули у дітей. І оце ніхто не їздить. Це в нас сусід на німецькій машині. Он їздить, купив тут і не жалується. Оце, яку я <laughs> винесла эти свої, що в хаті були, показувала в хаті. Та, і це красота, да? Ці цвіточки мені дуже-дуже подобаються. А цей щось лінивий у нас. Що то він такий? Поливаю їх і вчора поливала. І що то він не хоче цвісти, що з ним робити, не знаю. Що з ним робити, не знаю. Щоб він цвів хорошо.
Це чорнобривчики. Хай ростуть, цвітуть, може, вони ще розростуться, ну тепла немає. Ці якісь у нас, я не знаю, що це за цвіти, де вони должні. То вони вуха опускають, то піднімають. А оце мені дуже подобається. Ну, тут два куста в місті сидить. Два кущеря в місті. Ось один здоровий ось. Ось, а то оце такий здоровий. Може, треба було його цей віддільно посадити, бо тут он видно кущик от іде. Оце це він такий іде. Вот. А оце і другий. Ну, він дуже широкий там. І видно, он, що два. І він дуже масивний такий, а цвітків немає. Може буде, не знаю. Ці теж треба пересадити. Тут сирості багато. Сирості тут багато. Дожі на низ є, а вверху я поливала. Поливала. Ну, як красота? Красота. А яка це наша двері. Сюди ми заходимо, піднімаємося. Лестниця велика там. Показати лесенку яку. Зараз покажу. Вон яка лесенка висока. Тут дуже важко підніматися, коли стоїмо. Я світ даже включила і не дуже то видно, да? Дуже височенька така лесенка. Оце нам іти так. Вот. От, двері. І ще садочок покажу, щоб відео війшло, а то маленькі зробила, а вони не зайшли в YouTube. Вот, а де вони тепер шукати треба? Оце ми тут, коли загораємо, коли сонечко. Вчора чуть-чуть було сонечко, а так дощ. Оце разноцвіття. Тут чистотіл вон, лічися не хочу. Вот. Кропиву нарвала, борщі варила. І ще можна макушки. <laughs> Кропива яка у нас, знаєте, які макушки, а там позривала. Ну, це ось, бачите, які. Я це й не знаю, що вони були. Не знаю ті, які трава, знаю, що. Оце без конца високі палки ростуть. Ну, ламаю. А скільки тут чистотіла, лічись не хочу. Да? Це ось кльон росте. Там мурашки були. Вон колокольчики. А які. А це ж травку покосили. Приїхали вчора. Чи сьогодні? Ні, вчора, вчора з утра. Покосили. Це теж якісь. Я не знаю, що це. Там і наверху, от що це за ростіння такі. Не знаю, да? Не покосили й це вони. Хоча я думаю, що це треба було покосити. Ну, такі хлопці приїхали, що, бачите, які колокольчики оставили.
Оставили колокольчики які. <laughs> І світленькі, і сиреневенькі, вся тут всяка всячина росте. Все тут все. І кульбаби вон поставляли. Це щось не знаю теж, що тут за ростіння такі. <laughs> Що це буде? Що це таке? І кропиву даже оставили тут. О. Можна макушки позривати на борщ зелений. Варю борщі зелені, кропива полезна, нерви успокаює для свертування крові. Так що, а ці які ось? Що тут у них? Вон, бачите, які. Хороші, да? Разноцвіття, о. Які тут. І живемо ми всі в цвітах. Бачите, чи бур'яни, чи цвіти, все подряд. Покосили хлопці, ось можна хоч ходити. А то по росі ходиш, ходиш. Тут везде ці колокольчики. Ну там іще якісь будуть. Ну, в общем, головне, що цвіте і радує. А оце дерево, оце розові цвіточки, вони ростуть, цвітуть зимою, з января місяця чи під декабрі, в декабрі. І оце. Вишні мерзли, мерзли, ну вишень таки то буде багато. Після морозів вони доцвітали. І теж так пишно, що подивіться, скільки вишень. Скільки вишень буде. Да, багатенько таки буде вишень. І це оце особливо внизу. Уверху менше трошки. А внизу оце які прямо гілочки, які всі в вишеньках. Вот. Там менше. Бачу я, що менше. А тут от які. Це як слива. Ну, в прошлом году тут слив не було. Не було. Ну, в этом году що-то есть. Що-то попробуємо. В прошлом году абрикоси були, а це не видно його. А це які в нас рози які. Будуть рози. Будуть рози по 5 лістиків, значить, це рози. Да? Як 6 лістиків, то значить не роза. А це щось поїло, чи що тут. Треба пообрізати оці листики. Це рози. А там он моя петрушка. Хотіла б пересадити її. Ну, що поробиш? Там наверху треба було б зняти, який в мене салат учора порвала. Їмо салати. Оце у нас тут така красота. Можна. Ну, оце деревце любиме, маленьке, красиве, красивуче. Що тут із нього буде, я не знаю. Мені кажеться, тут ні одної яблуні, груші, нічого немає. Нічого в цвіти. А аж ось. Ось груша.
Вот вона, грушка, бачите, яка? Так і груша буде, да. Ну і листки такі, які ось іще осталося. Ось іще осталося. Несколько штук. Ага. Ну, а третю ось побачила. Ось третя ще є. Ну, може, діти не порвуть, бо в нас уже троє дітей бігає тут. Приходить в гості дівчинка така малохольна, ну, можна сказати, кувыркаються, <laughs> бігає, кувыркаються, борються, як мальчик. Ну ладно, будем терпеть. Ну, пока-пока, мої хороші. Пока-пока. Пока-пока.